Вона відкладала на чорний день, але вирішила все віддати З С У. Наша наступна історія про вісімдесятишестирічну Петрунелію Козак. Попри інвалідність та скромні статки, жінка постійно допомагає українській армії. Волонтерку навідала наша Оля Бабенко і вже готова розповісти її історію.
Слава нашій Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Пані Петрунеля зустрічає нас у своїй невеличкій хатині на Тлумаччині. Розповідь про себе жінка починає з нелегкого дитинства.
Інвалід з дитинства правої сторони. І ще й при чому уломила в пасі ногу. Батько мій з багатодітної сім'ї, мати моя лежала дванадцять років у ліжку. Так що я своє все молоде життя присвятила до матері.
Після смерті матері жінка залишилася зовсім сама. Допомагати їй зголосилися соціальні працівники Тлумаччини.
Ми її обслуговуємо. Раз в тиждень наш соціальний працівник до неї приходить, їй готує їсти, прибирає все, що необхідно для неї, купує їй продукти.
Пані Петрунеля розповідає, попри невелику пенсію, завжди намагалася відкладати кошти. А коли почалася війна, не змогла стояти осторонь.
Мого батька, брата наймолодшого, москалі вбили, маминого брата вбили. І мене дотепер Бандерівку називають. А я хочу своїй Україні допомогти.
Відтак свої виплати вона передає на підтримку захисників.
Я дала двісті дві тисячі на, на літак. Потім я дала на ремонт машин і на лікування солдат.
А нещодавно жінка зробила великий донат. Пожертвувала двадцять тисяч гривень на потреби Збройних сил України. Це ті гроші, які вона берегла на чорний день.
До нас звернулася керівник соціальної служби, каже, в нас є бабуся, яка би хотіла задонатити кошти для військових. Ми приїхали, бабуся передала двадцять тисяч гривень, які ми передали хлопцям С С О, які на Сумському напрямку нас захищають, на квадроцикл. Хлопці вже придбали квадроцикл, вже навіть виставили подяку для бабусі.
Щиру подяку Петрунелі Козак за її підтримку, за її довіру і вагомий внесок в нашу перемогу. Тих людей хотів би попросити, бо багато хто говорив, що не можна, не потрібно було брати з пожилої людини гроші. Хотів би їм сказати, не доводьте тоді пожилих людей до того, вони більше вірять, чим ви.
І, запевняють волонтери, таких благодійників, як пані Петрунеля, стає дедалі більше.